Прийшов час фарбувати коріння, зараз буду. Фарбу взяла все раз іншу. Ой, боже, фарба та ж сама, колір інший, 3,23. Спробую. Всім привіт! Зараз чекаю на маму, повинна заїхати, завести взуття. Ось, з'явиться в магазині взуття, деякі розміри викупили ми, дуже гарне, шкіряне. Шкіра м'якенька, легенькі, класні, дуже якісні. Це наш виробник. Дуже давно мама з ними співпрацює. На виставку навіть їздила до них, дуже якісні. Тому буду виставляти, хочу на собі познімати. Може, собі якусь одну пару залишу. Вони неймовірні просто на літо, на весну, якраз перехід це з весни на літо-літо. Ми вже погуляли в день трошки, сонечко зловили, але був вітер холодний. І вже вдома займаємось справами. Владиславчику приїхала посилка Сінсей, зараз відкрию, покажу, що замовила. Немає нічого вже, <laughs> просто все в такому стані. Жах. Замовила ось таку футболочку, якась вона велика на нього буде, але нічого. Жирафка мені понравився. Так, потім ось такий набір бодіків. Ну, вже вони на виріс 86 см, такі, що будуть трошки великуваті, але комфортні от в цій частині, щоб йому нічого не давило там по-чоловічому. Ось взяла якраз синій, білий і сірий. Це такий комплект. І ось такі чоловічки, навіть зараз одягну. Мені сподобалось, що вони не товсті, якраз, знаєте, зараз носити на тепло просто. Подивіться, яка краса. Теж натуральна тканинка. Ось, і такий врубчик. Зараз врубчик одягну, напевно. Сьогодні вийшла на вулицю, а на вулиці сніг, дівчата. Я так чекала тепло, знаєте, і щось воно не дуже йде. Ну, в суботу обіцяли, що буде тепла погода, дуже сподіваюся, але сніг таке все мокре, знаєте, в лице воно сипеться, не дуже приємно. Тому ми так швиденько пішли, посилку я відправила, посилку забрала. Ось, і вже вдома. Займаємось. Я зараз буду працювати. Хотіла показати вам, знову ж таки, це моя футболочка, я собі залишила. Дуже подобається, як воно блистить. Дуже якісні камінчики. Тримаються гарно. І ось такі лосини. Хто там, дівчата, у мене дівчинка питала, загубила в інстаграмі, може, <laughs> дивиться влог, я не знаю. Є ще такі лосини у мене на S і на L, XL. Треба, щоб ви заміри скидали, тоді будемо тільки підбирати. Залишилось дві пари. Я на наступний рік буду більше замовляти, вони неймовірні, я їх просто обожнюю. Ношу майже постійно. Ніде тут, бачите, не протираються. Я в дитячій кімнаті пригала, в них скакала, повзала. Ніде нічого на колінках, як бачите, не порозтягувались.
Дуже приємна ціна, 650 гривень, є в наявності ще два розміри. І футболочки теж є в наявності. Те, що залишилося, і ще є, висить. Зараз покажу, які варіанти. Дуже гарні. Це по моєму смаку. Знаєте, кому подобається мій смак, ті <laughs> сюди заходьте обов'язково. Першим ділом я хочу вам показати взуття, яке приїхало. Три модельки, буде ще четверта. Ціна на ці модельки, вона вже знижена, тому що звичайна ціна на них 1850, у нас вона 1520. Повністю шкіра, зараз покажу, які варіанти. Це, знаєте, вже така тепла весна, літо. Ось такий чорний варіант. Дуже м'якенька, натуральна шкіра. Розміри ви пишіть, я вам скажу, які є в наявності, тому що ми не всі розміри викупляли. Ось, дуже якісні, ви будете задоволені. Вони йдуть з перфорацією, щоб ніжка дихала. Ось такий чорний варіант. Ближче вам покажу. Дивіться, яка краса. Ось такі зелені, вони неймовірні. Якість, дівчата, це просто бомба. Це компанія, фабрика, з якою мама працює дуже-дуже давно, багато років. Ось такі зелені. І третій варіант чисто білі. Теж, як бачите, перфорація. Отвори є для того, щоб ніжка дихала. Натуральна шкіра повністю навіть всередині. Ось такий варіант білих. 1520 ці модельки. Розміри запитуйте по замірам. Головне, щоб ви замірили ніжку в сантиметрах. Футболки в наявності ось така чорна, оверсайзна, великі розміри також є. Дівчатка, хто великий розмір, тут розрізи, вона як футболка туніка йде. Щільний матеріал, вони тримають форму. Ось такого плану. У мене така ж, хто бачив мене во влозі в ній. Цих мало залишилось, дві штучки залишилось. Ось така є сердечко, теж вона така довга, знаєте, на низький зріст, навіть як сукня може бути. Футболка така туніка, вона оверсайзна. Вони мають один розмір, як на мені, бачите, камінчики. Ось лице, 550 гривень лице коштує. Ось такі по 600 з камінчиками на спинці. Ось темно-сіра є. І рожева. Рожева залишилась, дівчата, одна. Розмір S. Одна розмір S залишилась, вона ж буде на М-ку. Хто любить більш об'ємне, XS, S дуже, дуже добре буде сидіти. Ось такі футболки є в наявності зараз. Потім бодіки з серцем 560.
Дуже гарно виглядають на грудях. Є М-ка, є така невеличка L-ка. І жилеточка ще залишилась ось така блакитна. Дуже гарна якість. А розмір іде XL, вона буде на L, на XL можна, дивлячись, які у вас параметри. Тому що я звертаю увагу, що дівчата кажуть, що вони, наприклад, там L, а по параметрам вони XL. То мені краще, знаєте, щоб ви скидували мені саме в сантиметрах. Так дуже зручно, я буду замір робити і підбирати. Так буде набагато зручніше. Ось такі ще жилеточки залишились. 890 гривень. Бачите, яка вона пухкенька, знизу ще затягується. Ось такий худі залишився, толстовочка точніше, на флісі. Це Туреччина, дуже якісний накат, 780. Потім топіки залишились ще у нас 250 максимум на емочку. Я в таких ходжу, дуже якісні. Це Туреччина. І ми ще завезли, то ще новеньке завезла. Я зараз ще передивлюся, познімаю, потім вам покажу. А ще у нас є ось такі сіточки неймовірні із натуральної тканини. Чорна і біла сіточка, я свою покажу, бо я їздила до мами в гості, теж собі залишила одну, ось така сіточка. Ой, вона так ніжно виглядає, класно на фігурці, особливо коли заправляти, мені подобається в заправленому вигляді. Теж вона коштує 670 гривень. Ось такі чорні і білі є в наявності. Неймовірні вишиті сорочки. М-ка, Л-ка є в наявності, 1055 гривень. Натуральна тканинка йде, це Турція. Дуже гарно виглядають, особливо якщо заправити. Клас. Кофтинки поло, Туреччина, помаранчевий, чорний залишився. 665 гривень, це Туреччина теж. Зараз на весну такі не дуже товсті кофтинки, туніки з розрізами по боках, смужечка, хто любить смужку. Всім доброго ранку. Іду до Алли. Взяла з собою каву, їй смаколики, дитинки передати. Ну що, ми другу ніч не спимо, друзі? У Владислава вітрянка і повні обстріли. Це якась жесть. Як не одне, так друге, але ж голову зранку помила, настрій гарний, наче, хоч і не виспалась, знаєте. Ось трошки нафарбувалась, беремо себе в руки. І вже з понеділка сьогодні отримую товар. З понеділка починаю працювати. У мене такий міні-карантин був в магазині трошки. Ось. Дівчатка очікують свої сорочки. Якраз сьогодні повинні ми забрати їх. І на весну якраз всім піднімати настрій і собі в тому числі. Я сьогодні вдягла свій костюм світленький. Ще, дівчата, такий чорний є. Питайте, поки останній залишився. Можу зробити знижечку на нього.
Вирішила вигуляти, знаєте, в люди <laughs> красу таку. Обляпалась кавою. І знизу теж ось такий стаканчик. Він не тримає вологу зовсім, тобто він переливається, виходить.
Тато, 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 тато.
Бум, Владик, обережно.
Тато, тато, тато.
Мої друзі, у Владислава лізуть клики, вже бачу зубки. Це жесть, не хочу не стояти на вулиці, не сидіти, не гуляти, не на руках. Дома більш спокійно себе веде. Зараз йду посилочку відправляти, взяла каву собі, щоб якось трошки прокинутись. Так, ми зробили перестановку трошки, дивіться, на одну стіну. Ліжечко і його намет, стілець зі столиком, іграшки під ліжко. <laughs> Ну, якось так. Ну, на одній стороні більш-менш класно і більше місця для того, щоб бігати. І тут у нас просто ще оце я хочу теж кудись діти. І оця тумба, там книжечки, які він дуже часто використовує. Тому головне оце ще прикрити зверху. Зараз будемо, є у мене такі штуки спеціальні. Вже попилисосила, попрала плед. Зараз ще там постіль теж в пральній машинці крутиться. Постіль замінила. Треба, до речі, купити постіль якусь і плед. Подушки ще і ковдри немає. Викинула ковдру я, вже декілька років вона була, вже дуже погано виглядає, тому викинула. Зараз поки без ковдри. Хочу замовити таку неважку, бо ця була дуже важка. Легеньку якусь, таку, знаєте, щоб було комфортно спати під нею. Ось такі справи. Владиславчик на ліжко залазить, собі грається, поки ще не спить, але я дуже сподіваюся, що йому сподобається там бути. Іграшки зараз ще поприбираю з ліжка. Думаю, буде там валятися. <laughs> Подушечки його, покривальця. Так, прикрила, просто повісила, все одно він буде знімати, він все скидує, все, що так висить, він скидує. А це ДВП, воно там теж прикриває розетку. Оце мода робити розетки посередині стіни в кімнаті. Це якась жесть, якщо чесно. Дуже негарно. Вітрянка у малого вже проходить, вже, ну, майже пройшла. Кірочки залишилися, але таки, знаєте, від великих якихось висипань, а маленькі зовсім попроходили. Це мені дівчата, мені лікар сказала купити вітрянка стоп, але ж склад там не дуже. І мені дівчата, які вже зіштовхувались з вітрянкою, ось мої глядачки написали, порадили купити Пудраклін, якось пудерклін, так, по-моєму, називається. Купила, намазала і майже після першого разу воно все почало сходити. Уявляєте? Ось, якось так. Кажуть, що не можна ні зеленкою, не це червоною, знову забула, як вона називається, мазати, бо це все через нирки виводиться дуже важко. Ось, ну, якось ми вижили, <laughs> але все одно. Намазала я оцією новою штукою, вона така, знаєте, як жидка водичка, як з пудрою змішана, насправді воно застигає і на тілі як плівочка така з'являється. Ну, класно, коротше, воно реально все зняло Владислава, всі оці почервоніння і почало сходити. Тому тьфу-тьфу-тьфу, але ж, бачите, наклалося на вітрянку зуби, <laughs> то якось виживемо. Як бачите, я сплю дуже-дуже гарно, по мені видно. Ось, настрій у нього такий, що на дворі він зовсім не хоче нічого не сидіти, не стояти. І сьогодні на дворі він просто заснув. Це те, що він вночі спав, більш-менш сьогодні, а в обід він спав, і ми після обіду його покормили, вийшли на двір, і він заснув на дворі, поки гойдалися. Спав, я прийшла, його почала роздягати, і він навіть зовсім ніяк не реагував. Ніяких температури, нічого немає. Просто він захотів спати, така слабкість якась у нього була. Ой, слідкую, клики вже видно, такий цікавий буде, напевно, з ними. І зараз я вже цю пустишку соску вже хочу відлучати його від соски. Уже він взагалі її не дуже так сприймає, в плані тільки коли засинає, коли спить, він її сам випльовує, це завжди так було, він не дуже за нею там якось бігає чи кричить, плаче, хоче її, але я хочу, щоб зовсім її взагалі не було в його житті, тому ми будемо вже відлучати його. Я не знаю, що очікувати цієї ночі, дуже хочу, щоб вам передати, будь ласка, бережіть себе, реагуйте на тривоги і бережіть, не зволікайте, бо я знаю, сама по собі знаю, що вже в голові таке, знаєте, та, а треба, бо дуже небезпечно. Дівчатка, я так хвилююся, дівчата Харків мені писали з Харкова, я виставила там в інстаграмі, що у вас світла немає, написали мені, що, ну, теж це розуміємо, бо теж це переживали, коли світло то таке, що немає, а коли немає зв'язку, то це ще гірше, бо ти не знаєш де, що, як. Ось, тому тримайтесь, будь ласка, ми всі з вами. Міцно обіймаємо. І я хочу закінчити на цьому влог, бо мені треба піти Владислава кормити та займатися ним. Я вас всіх міцно обіймаю. Дякую, що були. Я буду знімати, буду намагатися. Зараз дуже мало часу у мене для того, щоб знімати відео. Ось, але я сподіваюся, що ви мене розумієте. Всім пока, до нових відео. Пока.